Е, Участь у саміті миру щодо України підтвердили дев'яносто країн та організацій, Повинна, половина з яких європейські. Про це заявила президентка Швейцарії Віола Амгерд. За її словами, мета Заходу – намітити шлях до можливого миру. Більшість країн буде представлена найвищими лідерами, зокрема президентами, прем'єрами. Очікується, що президент Франції Макрон і канцлер Олаф Шольц відвідують саміт, а від США візьме участь віце-президент Камала Харріс. Тим часом радник президента Байдена з національної безпеки Салліван приєднається до Гарріс у складі делегації Сполучених Штатів Америки. Як вам такий склад? Що ви про це думаєте?
Ні, ну тут, в принципі, можемо чітко говорити про те, що це буде найвищого рівня представництво, і тут е, ті плани, які е, робила Російська Федерація, в них було дві, дві задачі. Перше, зробити все від себе залежне для того, щоб рівень представництва був низьким. Е, ну, це точно вже зірвано. І другий момент, їхній головний, насправді, посил, на який вони працювали, це був посил того, що е, <clears throat> за Росію половина світу, більша половина світу, тому що вони люблять сумувати все населення всіх країн, які підтримують, нібито точніше підтримують Російську Федерацію. Але як мінімум те, що вже є представництво Індії, зірвало цю, скажімо так, цей посил Російської Федерації, тому що для них було дуже важливо сказати, що за нас там п'ять мільярдів, а за Україну два мільярди населення планети. Зараз точно вже ця ідея зірвана. Але якщо говорити глибше, то <clears throat> вся позиція міжнародна і не тільки міжнародна, для внутрішньої політики це теж дуже чітко видно. І виступ Путіна на Петербурзькому форумі якраз це дуже чітко показав. Коли вони говорять про стосунки з Китаєм і своїми союзниками, то це дуже сильно нагадує історію Першої світової війни, коли серби говорили, а от ми з русскими, це більше, чим, це більше, ніж вся Євро, вся Європа того періоду. І зараз, по суті, те, що говорить Путін, це а ми разом з китайцями, це майже два мільярди населення. Тобто це виглядає достатньо смішно, але навіть в цьому контексті цей саміт зламав ту риторику, яку планували впроваджувати в своїх комунікаціях росіяни.
От ще одна зовнішньополітична історія. Володимир Зеленський заявив про початок активної підготовки до підписання США двосторонньої безпекової угоди. Про це президент сказав у традиційному зверненні. І тут я хочу додати до цієї інформації питання. У нас також була сьогодні дискусія, ви знаєте, от така, що Байден сказав, ми ніколи, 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 чотири рази.
не дамо Росії завоювати Україну, там виграти і так далі. І це можна зробити без НАТО. От що це означало?
Ну, це означає те, що, в принципі, було зрозуміло і півроку тому, і рік тому, що нас в дві тисячі двадцять четвертому році в НАТО ніхто не прийме. Тобто, але е, дуже важливо при цьому не е, зараз не займатися дурницями і не розповідати про те, що все пропало, і про те, що це зрада. Е, треба ставити перед собою реалістичні цілі і їх досягати. Тобто, чи можливо вступ України до НАТО, або, скажімо так, чи можливо було б, що в дві тисячі двадцять четвертому році Україні було б сказано, що ви маєте чіткий план, і от якщо ви рухаєтесь то цим планом, то умовно через два-три роки ви вступаєте до Північно-Атлантичного альянсу. На жаль, це було абсолютно нереалістично, і той, хто про це говорив, говорить і буде говорити, ну, чесно кажучи, це люди, які або не розуміють ситуацію, або роблять вигляд, що вони не розуміють ситуацію в силу різних обставин цього життя. Тому е, нічого страшного в тому, що ми не вступимо до НАТО в дві тисячі двадцять четвертому році, немає. Це об'єктивна реальність, і наша задача зараз не ображатися, а рухатися вперед з тим, щоб в умовному дві тисячі тридцятому році ми точно вступили в НАТО. А те, що буде підписані, будуть підписані угоди не тільки з США, а з великою кількістю найвпливовіших країн колективного Заходу про безпеку, це вже величезний плюс для нас. Але найголовніше для нас – це регулярність поставок зброї і прискорення поставок цієї зброї. Тобто, якби Байден насправді, якби США виділили нам зброю раніше, а не зараз, коли тільки зараз виділяється, все було б набагато легше в Авдіївці. Якби е, були прискорені ті чи інші процеси, ну ми самі розуміємо, що була б зовсім інша ситуація на фронтах. Тобто те, що вдалося зламати ситуацію, те, що в США два місяці тому нарешті все ж таки виділило сто шістдесят один мільярд, і те, що зараз ця зброя починає активно наповнювати, активно заходити на територію України із величезним запізненням, повторюся, це вже величезний плюс. Але я скажу ще раз те, що не треба тішити себе ілюзіями і ставити перед собою нереалістичні цілі. На жаль, в двадцять четвертому році нам не дадуть ніяких, ніяких реалістичних планів по вступу до НАТО.
А, давайте ще отаке подивимось. Росіяни часто розповідають про велику руську культуру, Пушкін, Лермонтов, Достоєвський. Ну, ми вже не раз розповідали, показували, як Росія крала, приписувала собі українських культурних діячів, художників, авторів. І, а ось що росіяни робили, так би вимовити, своїми, або ж з тими, ким так люблять пишатися. Давайте подивимось.
Кстати, вот такой стишок давно гуляет по интернету. Вы наверняка слышали его, но если нет, то вот он.
До речі, ось такий віршик давно гуляє інтернетом, ви, напевно, чули його.
Пушкина сослали, Лермонтова сослали, Достоевского приговорили к смертной казни, но пожалели и сослали.
Якщо ні, то ось він. Пушкіна заслали, Лермонтова заслали, Достоєвського засудили до смертної кари, але пошкодували і заслали.
Толстого отлучили от церкви, Бунин покинул страну. Княжинский покинул страну. Тэфи эмигрировал, Саша Черный эмигрировал, Мережковский эмигрировал, Гиппиус эмигрировала, Набоков эмигрировал, Кандинский эмигрировал, Шаляпин эмигрировал, Рахманинов эмигрировал, Горовый эмигрировал, Стравинский покинул страну.
Толстого відлучили від церкви, Бунін покинув країну, Ніжинський покинув країну, Тэфі емігрувала, Саша Чорний емігрував, Мережковський емігрував, Гіппіус емігрувала, Набоков емігрував, Кандинський емігрував, Шаляпін емігрував, Рахманінов емігрував, Стравінський емігрував, Рєпін емігрував, Михайло Чехов емігрував, Марк Шагал емігрував, Микола Бердяєв емігрував.
Репин эмигрировал, Михаил Чехов эмигрировал, Марк Шагал эмигрировал, Николай Бердяев эмигрировал. Да что там Бердяев, целый философский пароход выдворили из страны, умные были не нужны. Мережковский покончил с собой, Есенин покончил с собой, Гумилева расстреляли, Ахматову не публиковали, Мандельштама сослали и убили, Мейерхольда избили в подвалах и расстреляли, Зинаиду Рейх убили в собственной квартире, Михоэлсу подстроили аварию, искусствоведа Лихачева арестовали, сослали и уволили отовсюду, Вавилова пытали в перерывах между допросами, он написал книгу «История развития земледелия», но все написанное Вавиловым в тюрьме было уничтожено как не имеющее ценности.
Та що там Бердяєв, цілий філософський пароплав видворили з країни. Розумні були не потрібні. Маяковський наклав на себе руки. Єсенін наклав на себе руки. Гумільова розстріляли, Ахматову не публікували. Мандельштама заслали і вбили. Мейерхольда побили в підвалах і розстріляли. Зінаїду Райх убили у власній квартирі. Міхоелсу підлаштували аварію. Мистецтвознавця Лихачова заарештували, заслали і звільнили звідусіль.
Умер от голода. Бабеля пытали и расстреляли, Заболоцкого отправили в лагерь, Введенский умер по дороге в лагерь, беременную Ольгу Бергольц в подвале забили так, что она там же родила мертвого ребенка.
Вавилова рік катували, а його книгу «Історія розвитку землеробства» і все, що написав Вавилов у в'язниці, знищили як таке, що не має цінності. Помер від голоду.
Цветаеву сослали и довели до самоубийства, Латышский театр с Катугой расстреляли в полном составе, Хармса заморили голодом в психушке, весь антифашистский комитет расстреляли.
Бабеля катували, розстріляли. Заболоцького відправили в табір. Введенський помер дорогою до табору. Вагітну Ольгу Бергольц у підвалі забили так, що вона там же народила мертву дитину.
Театр Таирова закрыли, Булгакова, Пастернака травили и не публиковали, пьесы Шварца запрещали сразу после написания, Бродского травили, сослали и выжили из страны, Солженицына травили, сослали и выжили из страны, Довлатова травили и выжили из страны, Галича преследовали, эмигрировал, Параджанова посадили, Барышников не вернулся.
Цвітаєву заслали і довели до самогубства. Латиський театр Скатуве розстріляли в повному складі. Хармса заморили голодом у психлікарні. Весь антифашистський комітет розстріляли. Театр Таїрова закрили. Булгакова цькували і не публікували. П'єси Шварца забороняли відразу після написання.
Нуреев не вернулся, Тарковского выжили из страны, Юрия Любимова лишили гражданства, выгнали из страны, Тарковский центр закрыли, мемориал ликвидировали, Озерков уволился из Эрмитажа, Муратову залили краской лицо, весь Левчика выдворили из страны.
Пастернака цькували і не публікували. Бродського цькували, заслали і вижили з країни. Солженіцина цькували, заслали і вижили з країни. Довлатова цькували і вижили з країни. Галича переслідували, емігрував.
Райхельгауза уволили, театр уничтожают.
Параджанова посадили. Баришніков не повернувся.
Рыжакова уволили, Глуховский уехал, Звягинцев уехал, Трегубова уволили из Третьяковки, книгу Сокоева запретили.
Нурієв не повернувся. Тарковського вижили з країни. Юрія Любімова позбавили громадянства і вигнали з країни.
Серебренников уехал из страны, Гугутян.
Ну да, дійсно, щось таке не виходить у радянської влади і російської влади. Ми знаємо, що і зараз там діється з письменниками, з художниками. Значить, і, ну, коротше, щось не йде у них спілкування, не розуміють вони одне одного.
Ну, в принципі, це не заважає половині з перечислених в цьому сюжеті письменників, <clears throat> навіть попри всі катування, які були щодо них, залишатися російськими шовіністами і ставитись до всіх інших народів як до друго- або третьосортних народів. Тому з цієї точки зору це їхня історія, тобто, в принципі, хай вони собі вбивають чи не вбивають своїх письменників, це їхня історія. Тобто нам, для нас більш важливо, в принципі, щоб ми не, щоб ми нарешті, ми почали нарешті відриватися від російської культури, ми нарешті почали розуміти про те, що умовний Булгаков непоганий, але не геніальний письменник, а Пушкін, геніальність Пушкіна вимірюється кількістю пам'ятників по всьому світу. Тому з цієї точки зору для нас дуже важливо, в принципі, відриватися від російського цього культурного поля і повертатися до світового культурного поля, не тільки європейського, але і, звичайно ж, і близькосхідного, і далекосхідного. І є, насправді, в двадцятому столітті розвинулася і африканська література, і латиноамериканська література, безумовно. Тобто нам потрібно повертатися до всього світу і брати найкраще, що там є. Розуміючи, що не треба брати інформацію через Росію. Тобто, в принципі, треба брати її через оригінали і е, через, і проводити це через українську мову.
Спасибі, дуже вдячний вам, що ви були з нами. Не з усім я згоден, але ваша точка зору головує, ви гість. Вадим Денисенко, спасибі вам.